Ремонт почався перед війною. Прямо перед війною почали ремонтні роботи у відділенні, але під час війни це все трошки, не трошки, а практично замедлилось. Після чого потихеньку-потихеньку, ну, за 2 роки, считайте, ремонт зробили. Зміни дуже великі, відділення нове, все обладнання нове. Відділення на 50 ліжок. Повністю перероблено. Ну, в області такого відділення, я думаю, що немає. Палати дуже комфортні, палати на 3-4 ліжка, є санвузол, туалет, душ. Ну, всі умови для лікування.
Яке нове обладнання у вас з'явилось, можливо, якого не було або покращилось?
У нас з'явилася артроскопічна стойка для оперативних втручань малоінвазивних на колінному суглобі.
Що воно дає?
Малоінвазивні оперативні втручання при пошкодженнях суглобів колінних.
У вас раніше не було такої.
Не було це. У нас така артроскопічна стойка є в ЖД лікарні, тепер з'явилась у нас. Є нових обладнання, це дуга. Це такий пристрій, який дозволяє під час оперативного втручання дивитись рентген-знімки прямо на місці. Це набагато покращує, набагато зменшує час оперативного втручання.
Чи штат укомплектований у відділенні?
Повністю.
Вистачає всім, так?
Вистачає всім. Я в відділенні з 97-го року. Це такий капітальний перший ремонт. Для комфорту в кожній палаті є санвузол, рукомийник і функціональні ліжки, які оснащені противопролежними матрасами. Це для хворих, які тривало лежать, і профілактика пролежнів. Дуже зручно.
А що за прибори поруч з кожним ліжком?
Це світильники. Світильники, кнопка визову медичного персоналу по необхідності. Тобто тут була ургентна, а там була планова. З відділення не виїжджали хворі. А зараз же операційна на третьому поверсі.
Да, всі там, да?
Операційний блок, так. Тут зробили перев'язувальну. Ну, тут можна робити невеличкі операції. Ну, в основному це для перев'язок кімнати. Якщо раніше у нас не було кімнат відпочинку, не було душових кабін, де лікар мог після операції чи перед операцією прийняти душ чи відпочити, то зараз це все є. Не було у кожного лікаря комп'ютера. Зараз кожен лікар забезпечений комп'ютером. Тобто всі історії хвороби, все ведеться в електронному віді.
Якщо раніше це робили по черзі, не завжди співали, зараз практично це все є, і кожен лікар все робить своєчасно. Є СКТ, і воно ж безкоштовне. Спіральний комп'ютер, який робить 3D картинку.
Угу.
Типа МРТ что-то.
Ні, МРТ це більше для м'якотканного компоненту, а СКТ для кісткової системи.
А безкоштовно він для всіх, чи як хто попадає в травмовідділення, тим безкоштовно?
Для всіх. Не обов'язково. По направленню сімейних лікарів при потребі роблять, і в любе відділення, якщо потребує СКТ обстеження, це все робиться безкоштовно.
Ага.